Страху в бою не відчуває, зізнається гвардієць Прапар. Отримує бойове завдання і думає, як його виконати. Більше 2 років чоловік захищає свою родину та Україну у складі 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардієць розповів про бойові виходи на Луганщині і чому воліє не згадувати про свої нагороди.
Так вот. Окоп идет у нас. Окоп. Вот у нас зигзаг.
Ось так окоп йде у нас.
Бойница.
Зігзагом все чітко. Бійниці хлопці будуть потім ще копати собі. Ямки для боєкомплекту.
Видно, все зигзагом.
За бойові дії під Кремінною на Луганщині гвардієць з позивним «Прапор» нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Про свої нагороди Прапор розповідає неохоче, припускає, його відзначили за порятунок пораненого під щільними ворожими обстрілами.
Та я навіть не знаю, вивозити на пораненого, коли влучання було в голову. Наверно, саме, саме тяжко було, наверно, вивозити. Тому що довго це відбувалось і хотілося спасти життя. Ну, життя то спасли. Ну, це, мабуть, саме, саме тяжко було, що виносили під обстрілом. Ну, це нагорода, я ж кажу, це таке. Життя хлопців вони не повернуть. Тобто,
Орден, як і кожну свою нагороду та успішний бойовий вихід, Прапор вважає спільним з побратимами, живими і тими, хто поліг, захищаючи українську землю від ворога.
хай вони відпочивають з миром. Вони всі були чудові. Ну, війна показала, хто є хто. Хто може підтримати важку хвилину, а хто не може.
До лав Національної гвардії Прапор приєднався наприкінці 22-го року. Прапор харків'янин. Перші ворожі обстріли почув, збираючись на роботу. Дочекався, коли дружина народила первістка, їхню донечку, та пішов захищати свою родину, місто та країну.
Ну, а як я міг бути поруч, якщо війна і що, в мене все тут, якби десь кудись їхати, ну, мені не дуже хотілося.
Зараз, говорить Прапор, війна стала більш технологічною, втім тактика та бойовий досвід, переконаний гвардієць, важливіші. За роки війни Прапор не раз спілкувався з російськими полоненими. Відзначає, що й ворог змінюється. Таких, що розповідали, що не знають, куди їдуть і навіщо, вже немає.
Скажи паляниця.
Паляниця.
Укрзалізниця.
Укалізниця.
Еще раз.
Укалізниця.
Укрзалізниця.
Укалізниця.
Є, звісно, бригади, які не дуже підготовлені, то м'ясо. А є такі, що дуже підготовлені, і з ними важко.
Працювати. Та зараз все змінюється. Ну, спочатку це була піша війна, зараз антидронова війна. І противник таки добре розвивається в цьому напрямку. Я не хочу сказати, що ми їх погано розвиваємося, ми теж гарно розвиваємося, але вони теж підхватили цю волну. Все одно тактика, піхота — це, ну, першочергове.
Наразі Прапор заочно здобуває вищу освіту. Як підростає донечка, бачить лише під час відпусток. Після війни не планує залишатись у війську. Та поки гвардієць відчуває себе на своєму місці, захищає тих, кого любить, і сумує за друзями, яких вбили російські загарбники. Юлія Губська, телеканал «Прямий».